Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Ім'я головнокомандувача Збройних сил України зараз у всіх на вустах. Залужний – людина, якою ми пишаємося, якій довіряємо. Звичайно, хочеться узнати про нього більше. То хто ж він, генерал-лейтенант Залужний? Ось декілька цікавих фактів, пише Оксана Колечко. Він народився у родині військовослужбовців у 1973 році. Виріс у військових частинах і змалечку не уявляв себе ніким іншим, окрім як військовим, але й того, що стане головнокомандувачем Збройних сил України, теж не уявляв. Навчався в Одеському інституті сухопутних військ, потім у Національній академії оборони, далі у Національному університеті оборони України імені Івана Черняхівського і 2 роки тому в магістеріумі Острозької академії. За навчання у трьох перших вишах отримав дипломи відмінника та золоті медалі. Валерій Залужний – український головнокомандувач, який воював. З липня 2014 року він брав участь у захисті Донеччини, починав як заступник командира сектора С і доріс до посади начальника штабу Об'єднаних сил. Він взагалі дуже відкритий з особовим складом і якого солдати щиро поважають. Він їздив гарнізонами в бойові точки, спілкується із захисниками безпосередньо напряму. Головнокомандувач має свою головнокомандувачку, це дружина Олена Залужна. Генерал час від часу розміщує світлини разом з дружиною, на яких завжди ніжно її обіймає. На обличчі Олени при цьому завжди непідробна усмішка. Так буває лише коли жінка дійсно щаслива, живе у коханні і турботі. Олена Залужна – фінансист, працює в Укргазбанку. Судячи з декларацій подружжя, живуть вони без розкошів, мають лише один невеличкий будинок на 70 квадратів і земельні ділянки на Одещині, дві автівки на двох – Чері Тіго і Нісан Патрол, зовсім не нові. Своїм головним здобутком вважають двох доньок. Старша донька служить у київському гарнізоні, а молодша вчиться у медінституті. Наш генерал демонструє всі чесноти справжнього захисника, але при цьому залишається дуже чуйною людиною. Любить дітей і з задоволенням залишається понянчити племінницю. Любить вірші і називає своєю настільною книгою поетичну збірку «Особливий лелека» Богдана Голови, який має тяжку форму ДЦП. Ці вірші дуже ніжні, хлопчина пише їх з 12 років, і коли ти розумієш, що ця дитина в інвалідному візку і в нього працює лише один палець, і він набирає їх на комп'ютері, то це шок. Така людина заслуговує на повагу, сказав Валерій Залужний. Родина і піші прогулянки – це головний антистрес Валерія Залужного. Піші прогулянки – давна пристрасть генерала, він прихильник внутрішнього туризму, любить мандрувати Україною. Залужний любить диско 80-х, а під войовничий настрій може послухати і Рамштайн. Залужний був упевнений, що вторгнення Росії неминуче. Загроза повномасштабної агресії є, була і буде далі. Наше завдання як ЗСУ не чекати мани небесної, ми повинні до цього готуватися, і ми для цього все робимо, сказав Залужний у вересні 2021 року. Дякуємо нашому головнокомандувачу за службу та бажаємо, щоб його мрія про нашу перемогу здійснилася якомога скоріше. Що ж, Залужний, Сирський та Ковальчук здатні успішно планувати і виконувати масштабні військові операції. Російська війна втратила темп у вересні-жовтні під час контрнаступу ЗСУ в Харківській та Херсонській областях, вважає австралійський генерал у відставці Майк Райан. В своїй публікації розповідь про трьох генералів, як українське військо змінило хід війни, що вийшла в п'ятницю, Райдер говорить про роль керівництва ЗСУ в успішному контрнаступі українців в вересні та жовтні.
Він описує головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія ЗАЛУЖНОГО як рішучого, але інноваційного лідера, який має талант призначати талановитих генералів, давати їм вказівки, але й дозволяти їм самим виконувати завдання. Високо оцінюють дії українського головнокомандувача і видання «Тайм» та «Політіко». Генерал Полк Андрій Ковальчук командує діями ЗСУ під Херсоном. Пише Райан, розумно проводив атаки глибоко за лінією росіян, проводив оманливі операції, визначав слабкі місця в російській обороні для нападів. Наприкінці серпня він ізолював тисячі російських військових на західному березі Дніпра. Щодо операції зі звільнення Харківської області, Райан описує дії генерала Олександра Сирського. 6 вересня українське військо прорвало російські лінії оборони під Харковом і за 6 днів звільнило десятки українських селищ і змусило росіян відступити до річки Оскіл. ЗСУ захопили велику кількість російської зброї, яку змогли використати в подальшому. З 13 вересня відбувся перехід річки Оскіл, тисячі квадратних кілометрів було повернуто, пише автор статті. Залужний, Сирський та Ковальчук продемонстрували здатність успішно планувати і виконувати масштабні військові операції, знаходити баланс між ризиком та можливостями, робить висновок Райдер. Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.